Привіт, друзі! Вітаємо вас на каналі MaxiFoodKazan. Друзі, сьогодні будемо готувати страву закарпатської кухні лечо по-закарпатськи. Друзі, усі привикли лечо їсти як овочеве рагу. У нас сьогодні буде модернізоване овочеве рагу з додаванням домашньої ковбаски та яєць. А також в цю страву йдуть помідорки, цибулька, болгарський перець, зелень, часничок. Смажити будемо на смальці. В кінці будемо додавати сметанку. По приправах в нас копчена паприка, звичайна паприка, сванська сіль і коріандр. Друзі, заряджаємо лайк цьому відео, не забуваємо про під-, про підписку, а ми приступаємо до приготування цієї прекрасної страви. Почистили цибульку від шкорлупи. Зараз будемо нарізати цибульку, помідорки, болгарський перчик та часничок. Друзі, дивлячись на інгредієнти, особливо, що закарпатське лечо додається яйця, ця страва чомусь мені нагадала ізраїльську шакшуку, десь є якісь пересічення з нею. Отож, приступаємо до нарізання овочів. Нарізали цибульку, приступаємо до нарізання помідорок. Приступаємо до нарізання болгарського перця. Для початку нам потрібно його почистити від зернят. Беремо шість зубчиків чесничку, цього буде достатньо. І зараз його е, дрібко нарізаємо.
Друзі, на Закарпатті використовують ковбаску, яка називається пікниця. В нашому регіоні такої ковбаски немає, але є не менш класна ковбаса, це зіньківська ковбаса, чорна, яка дуже смачна і дуже славиться. Дуже багато хто приїздить в це селище, де майже в кожній хаті печуть цю ковбасу і також печуть домашній хліб. Отож будемо використовувати її. Зараз ми її наріжемо. І так, друзі, нарізали болгарський перчик, цибульку, помідорки, чесничок і домашню ковбаску. Зараз будемо розпалювати пательню і будемо готувати лечо по-закарпатськи. Розпалили вогнище і поставили пательню, щоб розігрілася. І зараз будемо на неї ставити смалець і на смальці будемо все обсмажувати. Поставили смалець. Зараз розігріється і будемо до смальця додавати цибульку. Друзі, хто не полюбляє... Дим іде. Друзі, хто не полюбляє смалець, в принципі, можна використовувати олію. Нічого тут зазорного немає в цьому. Тобто, хочете смажити на смальці, хочете смажити на олії. Хоча, в принципі, на Закарпатті готують на смальці. Тому, в принципі, ми вибрали також смалець для того, щоб обсмажувати. Кинемо цибульку, провіримо, чи нагрілася сковорідка. Так, в принципі, можна закидувати усю цибульку, обсмажувати. Цибулька вже на сковороді і обсмажується. Чесно кажучи, аромат цибульки, смаженої на смальці, зовсім інший. Дуже так приємно вона розкривається. І аромати стоять такі, що я би цю цибульку вже би смакував. Взяв би шкварок, цибульку, хліба домашнього. І це все в прикуску би з'їв би. Цибулька має трішки підзолотитися і до неї відправляється ковбаска. До цибульки закинули ковбаску. І зараз все потрібно перемішати, і щоб воно обсмажилося разом з цибулькою. Ой, як запахла ця домашня ковбаска! Смакота! Зараз додамо до цибульки з ковбаскою копчену паприку.
І все потрібно вимішати. Одразу змінився колір. Такий став насичений, червоненький. Так, закидуємо сюди далі болгарський перчик. О, ці кольори. Буде дуже смачно. Буквально декілька хвилинок і додаємо помідорки сюди. Помідорки відправляються в пательню і все буде тушкуватися. Все вимішали і потрібно накрити кришечкою, щоб помідорка віддала свій сік. Так, часничок, у нас тут шість зубчиків. Так, друзі, осінь така штука. Вже потрохи накрапає дощик, але нічого страшного. У нас страва майже готова. Зараз трішки все протушкується, додамо яйця і будемо дегустувати. Так, до лечо додаємо ще звичайну паприку. Перед цим ми додали копчену. Так, додаємо ще сюди сванську сіль. Все булькотить, готується. Лечо буде просто мега смачне. Друзі, така порада, якщо помідорка дає трішки кислинку, потрібно додати трішки цукру, щоб збалансувати смак. Обов'язково треба додати коріандр. Все вимішуємо і зараз додаємо сметанку, яйця та зелень. І, в принципі, за десять-п'ятнадцять хвилин страва буде готова. Беремо домашню сметанку і дві-три ложечки додаємо до лечо. Ох, домашня сметанка. Це буде дуже і дуже смачно. Так, додаємо до лечо трішки базиліку. Зараз нам треба вибити яйця в тарілочку і перемішати. Дощик іде, а ми продовжуємо готувати.
І потрібно вимішати. Ось таке вийшло смачне лечо по-закарпатськи. Зараз ще декілька хвилинок ми його кладемо в тарілочку і будемо дегустувати цю смакоту. Приготували ось цю смакоту в дощик. Погода прекрасна. Дощ — це добре для природи, для всього. Лечо по-закарпатськи вийшло смаковите. Зараз будемо його дегустувати. Друзі, приготували сьогодні лечо по-закарпатськи. Цю чудову страву готували з димком на природі, на відкритому вогні. Готували з дуже класних інгредієнтів, в дощик. Все дуже, ну, не буває поганої погоди. Дегустуємо цю страву. Мм. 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 Друзі, це дуже смачно. Мм. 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 Супер! Друзі, це відео заслуговує на ваш лайк. Не забуваємо підписуватися на канал. Друзі, сьогодні будемо з вами прощатися. Друзі, зробили свій особистий мерч. Ось такий от худі в нас є. Є е, бейсболки. Е, зробили е, ще е, фартухи, е, зробили фляги. Е, в принципі, зробимо в нашій спільноті е, пост про це, розповімо вам. Якщо вам цікаво, ми, в принципі, можемо його розіграти, або комусь, якщо захочеться, ми можемо йому е, відправити. Е, сума зовсім символічна на розвиток каналу. Е, покажемо вам все, розкажемо про мерч. Е, друзі, підтримуйте нас, підтримуйте MaxiFoodKazan. І з вами прощаємося і кажемо вам до нових зустрічей.